четвертого червня волонтери благодійного фонду Global Empowerment Mission працювали у Прилуках. Нагадаємо, завдяки співпраці міського голови Ольги Попенко з даною фундацією вразливі категорії населення міста продовжують отримувати підтримку. Продуктові набори цього дня отримало понад п'ятсот містян, ветеранів праці, підприємств та організацій міста. Важливу допомогу від фонду «Джем» отримала і Любов Леонідівна. двадцять два роки свого життя жінка присвятила роботі у військторзі.
Починає від младшого і кончає керівником. Ми в морози у тридцять градусів їздили по базарах торгувати.
п'ятнадцять років малярем на заводі «Білкозин» працювала пані Ольга. Цього дня жінка також отримала продуктовий набір від фонду «Джем».
Дякую за те, що пам'ятають, <laughs> о, не забувають і підтримують.
Громада висловлює вдячність і працівникам шкіргалантерейної фабрики. тридцять вісім років швеєю-мотористкою невтомно працювала пані Ганна.
Ми шили е, продукцію для дітей, о, ранці, портфелі, таке все оце про, для дітей, в общем, все, вся продукція була. Дуже рано вставали на роботу, робили, по-всякому було. І важко, і легко.
Жінка каже, нині така турбота про ветеранів праці дуже цінна.
Я дуже задоволена через те, що зараз дуже тяжке, вре- е, ну, тяжкі часи, дуже важко, так що це дуже велика допомога.
Продуктові набори, котрі четвертого червня до міста доставив благодійний фонд «Джем» – це подяка. Подяка, котру трударям висловлює міська рада. Співпраця між благодійним фондом Global Empowerment Mission та міським головою Ольгою Попенко продовжується, аби підтримати всіх, хто цього потребує.